Їй було 30. Вона йшла на нічну зміну, на підлозі хропів чоловік після застілля, а дочка тримала її за пальто і плакала. Не йди. Син проводжав мовчки. Він старший, доросліший від сестри на цілих 1,5 року. Через 2 дні дізналася, що в сусідньому містечку в одне з відділень потрібна медсестра. Її взяли, вдалося купити старенький будиночок на околиці у кредит. Весь цей час вона була немов бульдозер. Не можна повернути, тільки вперед, не думаючи про труднощі. Прийшла до тями, коли поїхала вантажівка, залишаючи за собою осідаючий пил. А в кімнатці з низькими стелями вежа з речей. Коли підняла з колодязя відро чистої смачної води, коли розпалила грубку і будиночок наповнився теплом. У цьому маленькому старому будиночку вони повинні бути щасливі. Щастя було багато. Сонце у маленькому віконці, ранкові купання у річці, теплий ганок, на якому приємно стояти босими ногами, перші сходи кропу і морква на грядці, кава на сніданок, і нічого, що кава була найдешевшою розчинною, а на вечерю були пісні макарони. Зате на душі було спокійно. Вона оберігала їх, маленький світ від батька, який намагався повернути сім'ю, згадуючи заплакану доньку. Ніколи. Після щомісячних платежів у банк грошей залишилось небагато, але через кілька місяців увійшла в колію. Стала планувати залишки зарплати і на їжу, і на речі. Вона вчилася сподіватися тільки на себе, не нити, просто йти вперед. А діти притягли бездомну собаку. Щеня підліток, він ледве стояв на ногах, гойдаючись від слабкості і дивлячись на неї гнійними очима. Зробив два ковтки теплого молока і впав. Через 10 хвилин набрався сил і ще кілька ковтків. Вижив. Потім з'явилося кошеня з обвугленими пеньками від вусів. Теж вижив. Усі вижили. Майже відразу як тільки зрозуміли, що вони твердо стоять на ногах, що восени у них будуть свої овочі, посадили яблуню, завжди вважали, що якщо є свій будинок і клаптик землі, обов'язково повинна бути і яблуня. «Вам яку?» – питала жінка, яка продавала саджанці. «Не знаю», – відповіла вона і посміхнулася. «Візьміть цю». Вона несла додому гілочку і навіть не уявляла, що через кілька років всі будуть дивуватися медовим прозорим яблуком, з яких виходить ще дуже смачна шарлотка і дивовижне ароматне повидло.
Один з куточків ділянки виявився зачарованим. Він, незважаючи на сонячність і відкритість, був покритий зеленим мохом. Гілки малини тут ставали неприродними і засихали, немов їх посадили у піски Сахари, а не в оброблену та политу землю. Саджанець 3 роки стояв там у стані глибокого сну. Потім відростив на тонкому стовбурі величезний відросток і засох. Вона плакала над ним, немов над близькою людиною, а потім посадила сливу. Гілочки сливи, прийшовши до тями після гучної і багатолюдної площі, де її виставляли на загальний огляд, випила багато смачної колодязної води. Озирнулася, побачила навколо зелений моховий килимок і вигукнула: «Те, що треба!» На третій рік життя подарувала десяток перших плодів, а морозною малосніжною зимою замерзла, але не засохла. Наступного літа відростила на останньому живому залишку стовбура товсті гілки, а на другий рік так обвисла сливами, що всі дивувалися, не забуваючи при цьому набивати свої кишені величезними, щільними і солодкими плодами. А ще їй віддали саджанець вишні. Якщо не візьмеш, викинемо. Посадила. За 3 роки вишня перетворила дерево, але плодоносила мало. Вона підійшла до нього ранньою весною з сокирою, постояла. Гаразд, живи. У серпні дерево було таким обвішаним великими, матово блискучими на сонці плодами з бурякового кольору боком ягоди, що якщо всі дивувалися і дивувались, не забуваючи спльовувати кісточки. В її житті більше не було чоловіків. Усю чоловічу роботу по дому взяв на себе син. І ніколи, як би важко не доводилося, не шкодувала про минуле життя. Світ, щастя і спокій. В маленькому старому будиночку краще, ніж життя з пияком в квартирі зі зручностями. Вона це знає, як ніхто інший. Сьогодні вона варить собі вранці дорогу каву. Найкращу. Це їй діти купують, а з чашкою в руках любить стояти біля великого вікна. Вже нема тих маленьких віконець, як немає і самого старенького будиночка з низькими стелями. Тому що будинок тепер інший, новий, з великими вікнами. Інша собака лежить тепер на теплому ганку, а в кріслі з іншого боку кіт.
Але все ті ж дерева зацвітуть цієї весни, порадують всіма солодкими яблуками, величезними сливами і розсипом бордової вишні. А вона буде варити повидло, пекти шарлотку, і в будинку буде солодко пахнути ваніллю, корицею і щастям.